Великдень 2025 вже близько, і для багатьох це не тільки час святкування, але й момент повернення до традицій, які об'єднують не лише родину, але й усю Україну. Однією з головних складових святкового столу є великодній кошик. Але що повинно бути в ньому, зараз розкажу.
Насамперед це паска – символ свята та воскресіння, без якої важко уявити Великдень. Яйця, особливо крашенки – традиційний елемент, що символізує нове життя. М'ясні вироби, ковбаси та шинка як знак завершення посту, а також молочні продукти, хрін, сіль, сирна паска. Кожен продукт має своє значення і додає святкової атмосфери.
Однозначно, що спиртне не є, не потрібно його освячувати. Пасха, воно є образом Христа. Бо Ісус Христос дарує себе, Він є тим хлібом, Він є тим кормом для нашої душі, тому важливо в кошику є Пасха сама. Ну, м'ясні вироби, так, м'ясні продукти, то є чи ковбаса, там шинка і так далі, воно є символом тої в старозавітній пасці, як ягня з м'ясом в Пасху їли гіркі трави. І той хрін, якщо він є, така можливість, то він також допомагає травленню, все воно якби і практично, і воно так і має якесь таке значення.
Цього року кошик для святкування Великодня став дорожчим, ніж торік. Наприклад, паска обійдеться в середньому у 230 гривень, а десяток яєць – близько 75 гривень. Дорожчання торкнулося усіх основних продуктів – від ковбас до масла. Однак навіть в умовах економічних змін люди не відмовляються від своїх традицій.
В цьому році будете святкувати Великодень?
Буду.
А як будете святкувати?
Ну, будемо крашенки фарбувати, паски у мене матуся буде пекти, так що будемо.
В цьому році подорожчали продукти, особливо яйця. Чи змінюєте свої традиції, щось, можливо, менше купуєте, чи продовжуєте купувати, як все є?
Ну, в мене чоловік воює, тому нас зараз менше, і ми взагалі будемо менше всього готувати.
Ні. Тобто, незважаючи на подорожчання, будете продовжувати все, що є, так?
Да.
Купувати?
Ціни підвищились, то і вплине.
Щось будете щось менше, щось більше, чи просто будете там купувати щось, заощаджувати на чомусь?
Ну, мабуть, може, ковбаску не куплю, а дитині смаколики куплю.
У вас є якісь великодні традиції, які притримуєтеся кожного року?
Ми ходимо в церкву святити. Оце то, що ми робимо кожного року.
Експерти вважають, основними чинниками здорожчання продуктів є значна вартість еконосіїв, зростання вартості логістики та минулорічне падіння врожайності, спричинене у тому числі військовими діями.
Якщо ми кажемо про яйця, то тут ми визначаємо великий вплив вартості енергоносіїв. Якщо ми кажемо, наприклад, про олію рослинну, якщо ми кажемо про м'ясо, про ковбаси, то тут ми кажемо, що ціни наближаються до світових цін.
Наша країна дуже активно займається якраз експортом м'ясних продуктів, тому і ціни наші на м'ясо наближаються саме до експортних. Навпаки, наприклад, овочі, фрукти ми дуже багато імпортуємо, тому тут якраз ціна залежить від цін на імпорт таких товарів. Але слід відзначити, дуже великим є довготриваючий тренд низького минулорічного врожаю.
Ось основні зміни у вартості. Паска здорожчала майже на 30%. Тепер її вартість в середньому 230 гривень за кілограм. Десяток яєць – 75 гривень, що на 66% більше, ніж торік. М'ясні продукти також зросли в ціні. Домашня ковбаса на 6%, буженина подорожчала на 16,5%. Твердий сир подорожчав на 8,5%. Його ціна на зараз 287 гривень за півкіло. Вершкове масло зросло у вартості майже на 38%. Тепер півкіло коштує 276 гривень 50 копійок. Ціни на хрін і сіль виросли незначно. Хрін на 10%, сіль на 24,5%. Загалом за базовий набір на сім'ю із чотирьох людей ви віддасте 1500 гривень. Але якщо докласти свіжі овочі та фрукти, вино та інше, в середньому смачний кошик вам обійдеться у 2000 гривень.
Незважаючи на зростання цін, Великдень у Кривому Розі святкують та шанують. Тому Перший міський бажає вам тепла, радості та найголовніше мирного неба над головою. Вітаємо!
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Андрій Яковлів, Перший міський.